Доброго дня, шановні. Є трохи вільного часу, можу прокоментувати ті події, які сталися вчора-позавчора. Ну, по-перше, ми 2 неділі активно провели в Європі та було дуже багато зустрічей політичних, економічних та інших. Про це я розповім трошки пізніше. Дуже інтересні європейські кейси, які ми напрацювали. По-друге, вчора я вважаю, що Зеленський перший раз в чисту, в суху, як кажуть, переграв Путіна. Що я так вважаю, розкажу. Ну, по-перше, він зібрав світових лідерів в Україні. Це новообрані лідери, це не ті лідери, які вже йдуть, це ті лідери, які наступних 5 років будуть формувати політику Євросоюзу та найбільших країн в Європі. По-друге, вони змогли домовитися і вийти з ультиматумом до Путіна, а це дуже важлива річ, тому що таких ультиматумів прямих ще не було. Тобто щось казали, там занепокоєність, ми вже знаємо 90 відтінків занепокоєності Європи, це прямий ультиматум. Чи перемовини та мир, чи чіткі жорсткі санкції та взагалі повне ембарго по будь-яким кейсам Росії. Ну, я вважаю, що це дуже серйозний крок, тим паче, що він зроблений на такому високому рівні та в Києві. Путін мав реагувати, і він в 2 часа ночі зібрав прес-конференцію, щось там довго мямлив про якусь херню, ми навіть то розбирати не будемо. Але він сказав ключове: так, я хочу 15-го зустрітися в Туреччині і сам буду модерувати початок цієї зустрічі там з Ердоганом та інше. Тобто це взагалі така річ, якої ми не наблюдали, ну, ніколи. Що Путін сам там займався модерацією якихось зустрічей, бігав там, коментував заяви Зеленського особисто в 2 часа ночі. Ну, такого взагалі не було, я такого не пам'ятаю. Він взагалі вів себе так, наче б його нічого не стосується. Але тут чітко зібрались молоді лідери Європи і насадили, блядь, дідів на хуй. І більш вважаю, що вони правильно зробили, що набрали Трампа і з ним узгодили позицію остаточну щодо ультиматуму. Потім після заяви Путіна Трамп довго там казав, що треба зустрічатися, і я вважаю, що от тут Зеленський зробив єдину правильну річ. Він погодився. Так, є законодавство, яке забороняє там вести перемовини з Путіним, але воно приймалось більше для того, щоб всякі недополітики не побігли в Москву там домовлятися від імені України. І це дуже правильний закон, тому що, ну, це взагалі було недопустимо, коли їздили там Медведчуки, ну, всяка хуєта там політична їздила в Москву і казала, саме я представляю, блядь, народ України. Хоча вони не представляли не то, що народ України, вони навіть самі себе не представляли, тому що то шістки Путіна. Шістки Путіна їздили до Путіна домовлятися за Україну.
Тому той закон був доречний, я його підтримував і підтримую. І те, що зараз Зеленський виходить на перемовини, він повністю переграє Путіна по всім шаблям, взагалі по всім. Тепер, що б не робив Путін, ну, по-перше, він не може не приїхати, бо він сам назначив ту зустріч. По-друге, він не може сказати, що зустріч буде не на тому рівні, бо їде особисто Зеленський, він це вже публічно підтвердив. По-третє, є вимога Трампа зустрітися та прийняти якесь рішення. Ми розуміємо, що прийняти рішення з терористом взагалі ні на що, ну, воно не впливає ні на що, не впливає. Тому що вони там не прийняли, це не про що. Саме тому Зеленський їде, Зеленський переграв. Ну, Путіну нема що запропонувати. Він не може існувати поза війною взагалі. Тобто він буде кейс війни тягнути як можна довше. А якщо буде затримка після 15-го, то Зеленський може прямо звернутися до наших партнерів, які висували той ультиматум, і сказати: хлопці, де 500% ембарго, де тобто, податок на товари з партнерів, тобто то вторичні санкції з партнерів Путіна, які в нього щось купують, чи тих країн, які намагаються там передати щось до Росії та бути посередниками. Тобто супер. Супер, це перша розтяжка Путіна, така публічна на весь світ, де він сам взагалі приймає участь. Тому я вважаю, що дипломатичний геній Зеленського таки запрацював. Це чи хтось порадив, я не знаю, то взагалі не важливо. Він перестав грати оцю ігру, я то кудись не їду, я щось не роблю. Він робить все можливе, щоб переграти Путіна і не підписати невигідні умови. Так, ми до нього залишаємо дуже багато претензій щодо корупції на грані мародерства, щодо непроведення виборів, щодо порушення Конституції, щодо закритих кордонів. Тобто ми це не беремо, цей кейс залишається, але ми маємо чесно сказати, на зараз Зеленський зробив перший раз Путіна в прямому ефірі. І я вважаю, що 15-го навіть, ну, я буду дивитися, хоча я взагалі не відслідковую там діяльність Зеленського, не вважаю його там великим, блядь, політиком. Але навіть я буду дивитися, як буде вигортати з цієї дупи сам Путін. Сам він туди прийшов і сам має відтіль якось з'їбнути. Як це він буде робити, я навіть не розумію. 15-го будемо дивитися, 15-го точка неповернення. Чи його зносять в Росії еліти, які живуть з війни, чи його знесуть ті еліти з того, що їм нехер буде жрати. Бо що якщо дійсно введуть ті санкції, про які казали європейські лідери в Україні, то там не те, що Путіну пізда, там взагалі пізда всій тій помийці, блядь, вона згорнеться за 3 роки в ноль.
Тому супер респект на українському полі. Сталися дуже гарні події. Будемо спостерігати, чим воно все закінчиться. Всім доброго дня.